Напередодні Нового року у Ніжині для клієнтів газових компаній відкрито сучасний центр обслуговування. Відтепер понад тридцять п'ять тисяч побутових споживачів газу Ніжина і Ніжинського району зможуть в одному офісному приміщенні якісно та швидко консультуватися з будь-яких питань щодо газопостачання, а також проводити різноманітні операції від оплати послуг до отримання технічної документації на приєднання до мереж.
Новий центр абонентського обслуговування. Е, Це е, значно покращить умови надання послуг нашим громадянам, які приходять саме в своїх питаннях, проблемах, е, пов'язаних із е, газом. Е, Сучасні умови для людей – це пріоритет е, для всіх нас, для влади і для, е, в даному випадку для газового господарства. Ми бачимо, що цьому придається е, значна увага.
Ніжинський центр став третім в Чернігівській області, оформленим за новими європейськими стандартами, що покладе старт якісно новому рівню надання послуг споживачам газу.
На самом деле это действительно больше праздник и для Черниговгаза, и, может быть, и в большей степени, наверное, все-таки для жителей и абонентов, и наших работников города Нежина и Нежинского района. Потому что на самом деле мы уже открываем третий офис. Э, новый формат. Э, чем отличается этот центр, что, допустим, предусмотрен даже детский уголок. То есть это комфорт, это э, абсолютно другой стиль обслуживания.
Одна з головних новинок центру – автоматизована електронна черга, де програмне забезпечення дозволяє ефективно керувати потоком відвідувачів, і це значно мінімізує час очікування. Електронні табло інформують відвідувачів щодо вільного менеджера. Адміністратор зони ресепшн – перший, хто контактує з клієнтом. Його обов'язок – допомогти людині отримати квиток електронної черги, скористатися монітором для реєстрації особистого кабінету або здійснити оплату через платіжні термінали. Особливу увагу приділено зручному зонуванню, щоб клієнт міг легко орієнтуватися всередині. А сучасний дизайн, просторі приміщення, зручні дивани, дитячий куточок і доступ до Wi-Fi дають відвідувачам можливість комфортного очікування і отримання послуг.
Учитывая, что в две тысячи семнадцатом году нас опять ждут большие перемены, большие изменения какие, потому что Если э, уже на уровне этого офиса и в Чернигове, и здесь обслуживается, уже люди приходят сверять свои расчеты, потом э, Черниговгазбуд, который является поставщиком природного газа, то с первого апреля будет введена абонплата, которая непосредственно станет еще, ну, еще счет появится от Черниговгаза. Поэтому важно, чтобы люди, которые приходили, и вот эти все новшества, вот эти все изменения в законодательстве, а газовые темы на сегодняшний день в нашем государстве, я считаю, это тема номер один. Чтобы они приходили в удобный офис, смогли здесь расположиться при плюс тридцать, при минус тридцати, получить качественные услуги. Вот то, что региональная газовая компания внедряет новый стиль обслуживания, на самом деле в других компаниях такого фактически нет.
Фахівці центру консультують з широкого кола питань по газопостачанню. Від укладання договорів до оформлення технічної документації на підключення до газової мережі, ремонту або заміни газових приладів. Газові компанії Чернігівської області роблять акцент на новому рівні взаємодії з клієнтами. Відкритий в Ніжині центр обслуговування відповідає сучасним міжнародним стандартам.